Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Продовжуємо досліджувати Біблію. І читаючи Писання про творіння, ми знаходимо, що все в природі, що створене Богом, в тій чи іншій мірі відкриває свого Творця. Безумовно, часто люди, спостерігаючи природу, не можуть зрозуміти цього. Часто вони не бачать те, що хотіли б побачити про Бога в природі. Давайте ми дослідимо це питання і попробуємо зрозуміти, про що природа кричить до людини про Бога, а про що вона замовчує, або щось, можливо, важко зрозуміти, те, що заховано в природі про Бога. Написано в першому посланні до Коринтян, третьому розділі, дев'ятнадцятому вірші. «Бо мудрість цього світу є безумством у Бога, як написано, Він ловить премудрих у їхніх хитрощах». Часто люди своєю мудрістю до кінця не можуть зрозуміти всього. Сьогодні нам допомагати будуть досліджувати Біблію наші гості. Це Мирослава Луцька, Юрій Кисленко і Валентин Стасюк. Вітаю вас. Знаєте, у одній із притч розповідається, що один вчений посперечався з Богом і сказав, що він йому не потрібний. І сказав, що готовий навіть людину сам створити. І коли, ви знаєте, він вирішив приступити до роботи, то зачерпнув жменею землі і почув голос Божий: «Мою землю не рухай, створи свою». От ви, коли дивитесь на природу, ви, які у вас думки виникають? Ви бачите в природі Бога? Ви бачите, що все належить Богу? Чи, можливо, у вас якісь власні думки виникають, коли ви бачите природу?
Звичайно, коли все таке чудово влаштовано, все взаємопов'язане, все структуроване, все, все вис-, ви-, вибудовано в такий лад, де воно підтримує одне одного, це не можна сказати, що воно просто так хаотично з-, десь звідкись взялося. За ним стоїть абсолютний розум, який проявляє себе із любов'ю. Не то, що просто так створив, аби було, а ще проявляє в ньому і любов.
Угу.
Коли мені пропонують десь помандрувати, то нас з дружиною завжди цікавлять не міста або творіння рук у містах, а нас цікавлять, що за містом, яка природа, які річки, які дерева, які гори. Тобто, в дійсності, не тільки насолоджуються тим, що створив Бог, але коли взбираєшся на велику гору і дивишся вниз і розумієш, наскільки Величність Божа от попрацювала в цьому. Через природу в дійсності можна побачити, можливо побачити Творця.
Так, дякую. А ви коли останній раз дивились на природу? Які у вас думки виникали?
Знаєте, я по освіті медик, і я завжди, ще коли навчалася в університеті, то я дуже любила анатомію. І любила особливо ще і біохімію. Там от в біохімії розказувалося, от як в організмі людини різні процеси відбуваються от на хімічному рівні. І мені завжди здавалося, з однієї сторони все так просто, там одна речовина там нейтралізується іншою, потім цей, щоб оцей баланс тримався, так?
Має сполуку з іншою. Так.
Чи, чи там кислотна рівновага крові, щоб була постійна, чи температура, чи це. З однієї сторони все так було просто, але з другої сторони, коли почалися описуватися всі моменти, коли, наприклад, від цієї норми відхиляється, і що може відхилити від цієї норми, здавалося, все так складно, як Бог так створив, що воно, на перший погляд, хрупке, да? А з другої сторони настільки міцне і збалансоване.
Збалансовано.
І це для мене, от, я завжди ну, дивуюся Богом, коли вивчають оці предмети, анатомію, біохімію, оці. Це для мене творіння його.
Так. Тобто, куди б ти не заглянув, чи на маленький атом, чи на великий всесвіт, як хтось колись сказав, всюди можна побачити слід особливого е, інтелекту та особливого розуму Божого. Ну, а що говорить Біблія стосовно цього? Ви можете нам привести якісь аргументи з Біблії, що стосується ну, от, е, самого світу і про вла... відношення світу до Бога і Бога до світу?
В Псалмі двадцять третьому записані такі слова: «Господня земля і все, що на ній, вселена і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив». Тобто з цих текстів ми бачимо, що все, сама земля і все, що на ній, все населення, то належить Господу, бо Він являється цим Творцем.
Угу, дякую.
Дуже цікаво написано в книзі пророка Ісаїї, сорок третій розділ. І тут Господь звертається до Ізраїля, до Якова. Він говорить: «А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе формував, о Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти».
Угу.
Фактично Бог каже, що і по творінню ти мій, і по викупленню ти мій. Тобто я той, хто дав тобі <laughs> життя і існування.
А я хочу запитати, коли буває, ви приїжджаєте додому? Ну, так стається, що ви, як діти, живете далеко від рідного батьківського дому. Коли повертаєтеся додому, і коли ви заходите в свою рідну батьківську хату, коли сідаєте на, рід, на рідне крісло, чи там на лавку батьківську, на батьківському домі, чи, можливо, десь в саду гуляєте. От ваші відчуття, які ваші відчуття?
Знаєте, ми недавно були вдома, і дуже цікаво, ця їжа, яку ми споживали, вона була зовсім інша, хоча там чи, так, чи картопля, чи там помідори, чи огірки.
Угу.
Але знаєте, от в, в батьківському домі згадувався смак дитинства.
Угу.
І я чоловікові кажу, от чомусь ця картопля вдома мені зовсім інша. А коли я її, їм її тут, там, де я виросла, згадуються от, всі ті моменти, які були в дитинстві. Тобто навіть смак,
Угу.
І смачніше, здається, так?
<laughs> він знову нагадує дитинство. Так?
Та, а у вас?
Ну, я маю, можливо, не таку велику перевагу. У нас не, не було такого. Ми багато переїжджали, тому в мене нема такого дому, куди б я вернувся, да, і згадав, згадав, як у дитинстві.
Таке відчуття батьківського дому, так?
Але, в принципі, деякі події, які відбуваються, та ж, наприклад, сама їжа, деякі моменти, коли ми сідаємо з батьками, починаємо згадувати, що було в минулому, то викликає ностальгію. Ностальгію і особливе відчуття такої безпеки дитячої, коли ти розумієш, що ти дитина, про тебе турбується, і тобі нічого не треба, в принципі, помити посуд, зробити те, що батьки попросили, але все решта у тебе буде, і їжа, так, так, і їжа, і все решта у тебе буде.
Угу. Відповідальність на батьках, фактично, так.
Тому таку безпеку якби відчуваєш.
А у вас, Валентин, що які відчуття батьків при батьківському домі?
Взагалі-то підтримка, якийсь захист, не дивлячись на те, що вже дорослі, вже й своїх маємо дітей, але коли є батьків, є така, знаєте, підтримка і захист як щит.
Угу.
Що є хтось тобі порадить, є хто за тебе і помолиться, і є поспівчуває, як ніхто, і батьки, як ніхто, так, зрозуміє.
Зрозуміє.
Оце дуже велика така
А ви розумієте, для чого я запитав це питання? Справа в тому, що природа, яка кругом нас оточує, це природа нашого батька. І коли ми виходимо на природу, то ми виходимо в гості до нашого батьківського дому. І я хочу вас запитати, от коли ви виходите на природу, чи у вас ті самі відчуття, які виникають в батьківському домі? Чи далеко не ті? Якщо ті, то чому? Якщо не ті, то чому? Розкажіть, поділіться.
Ви знаєте, ми досить часто люди вже привикаємо до того комфорту, який нас оточує, який ми створили самі власноруч.
самі вже.
Да.
Угу.
Ось. І я теж людина сама по собі, ну, ближче до комфорту. Але все ж таки, коли виїжджали на природу, досить часто запрошували мене залишитися з ночівлею десь в палатці. Я довгий час відмовлявся, я просто себе не уявляв, як я буду спати у палатці. Але <clears throat> цього року сталося так, що ми більше тижня в дійсності повністю були на природі і вдень, і вночі. І перший день це було переживання у мене, як так вночі беззахисним бути, десь у полі чи біля озера того ж самого.
Угу.
Але на другий чи на третій день, коли ти пробуджуєшся під спів птахів, під цей свіже, під це свіже повітря, і коли ти встаєш ранком, починаєш звертати очі свої, ми, пам'ятаю, з дітьми сиділи біля костра, а моя дитина маленька щось рахує. Я кажу, що ти рахуєш? Вона каже, я рахую іскорки, які летять до неба і перетворюються на зірки.
Угу.
І ми почали говорити про Бога, про те, наскільки Бог чудно все створив. Тобто в цих моментах відчуваєш присутність Божу, відчуваєш велич Божу, відчуваєш те, що Бог створив це саме для тебе.
Близість.
А чи відчуваєте ви цю безпеку, як в батьківському домі?
Так. Дійсно, це, це гарантія, тому що те все, що, все, що оточує, і Бог створив для блага, для комфорту саме людини, Він цим сказав, що я тебе забезпечую цій самою безпекою, цій самою охороною, підтримкою.
Ви говорите теорію чи ваші відчуття, коли ви були на природі?
Відчуття, відчуття, не дивлячись навіть на те, що і оточує, оточення зараз не настільки вже ми, сумирне, а вже і агресивне,
Да.
Агресивне.
агресивне, все рівно відчувається захист Божий.
Спокій, особливий спокій відчуваєш. До прикладу, ми коли йшли шукати воду питьову, знайшли джерело. І, відповідно, сумнів відразу був, ну, чисте джерело це чи не чисте.
Чи пити з нього, чи ні?
Та, чи пити, чи не пити. Але коли згадуєш, яка вода тече в кранах в містах, то, напевно, розумієш, що все ж таки <laughs> можна пити так.
З повною сміливістю можна пити.
Ви знаєте, дійсно, як приємно повертатися до батьківського дому. Як приємно, коли ти виходиш на природу, розуміючи, що ти вертаєшся до батьківського дому. Що ж, давайте поговоримо про грішний світ. Уже логічно ми перейшли до цього, такої, до цього питання. Е, от все ж таки дійсно світ не той, що був створений Богом, не той. Хоч він багато похожий, в нього багато красоти залишилося, все. Але що найбільше вплинуло на зміни світу, як ви думаєте? От і як це вплинуло?
Вплинуло гріхопадіння. Гріхопадіння людини, і в Бутті, в третьому розділі, в сімнадцятому тексті записані такі слова. До Адама Бог сказав: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля.
Угу.
Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину і осот вона буде родити тобі, а ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю. Ну, нас цікавить природа, тому ми беремо цей момент, що проклята через тебе вся е, земля. Відповідно, ну, яке прокляття земля набула? Та, як Адам успадкував уже смерть, е, так і земля почала перетворюватися.
Угу.
Ті дерева, які були вічно зеленими завжди, вони листва почала опадати від них. І на сьогоднішній день Ми радіємо весні чому? Тому що оку є за що зачепитися.
Угу.
Дерева починають бути відживати, ряснішими бути такими красивими.
Відживати все.
Зиму любить дітвора, але за що зиму любить? За сніг, за те, що на санках може покататися, але коли дивишся на ліс, він порожній, здається, і життя в ньому немає.
Угу. Так, так. Дякую.
Справа в тому, що коли земля попала під прокляття за гріха Адама і Єви, то вона вже не дає того ресурсу, який очікував, який Бог заклав. Він каже, земля буде сама себе виснажувати, і ти будеш постійно щодня, і, і коли ти будеш їсти, коли ти будеш працювати, ти будеш завжди бачити наслідки того прокляття, яке ти е, заслужив, яке ти зробив. І
То фактично Бог прокляв землю, чи земля стала проклята через щось інше? Як це розуміти?
через вона стала прокля... і так і сказав Бог, проклята земля заради тебе, ти став причиною того прокляття.
Угу.
І вдруге, коли вже Каїн підняв руку на свого брата і вбив Авеля, то Бог сказав, що тепер земля проклинає тебе за те, що вона прийняла кров твого брата.
Вбивство.
Тобто вже це подвійне прокляття. Прокляття, яке отримала земля, і земля тим самим, тій самою монетою віддає і людині. Тобто всі ті, всі ті зусилля, всі ті ресурси, які вкладає людина в землю, вона вже не отримує. Земля не може нічого дати.
А як це таке могло статися, коли кругом було все красиве, божественне, а тут приходить інший господар і все під його образ стає?
Здається, що це не просто диявол зумів це зробити. Коли Бог сказав все це добре, він бере на себе відповідальність утримати все це добре, коли абсолютно все чудово, на відмінно.
Угу.
А коли Адам із Євою згрішили, вони зняли, відвернули так руку, цю благословення і руку підтримки, і таким чином вони самі показали, що вони є самі правителі цієї землі без Бога. Тобто дьявол.
Угу.
Дьявол каже, Бога нам не потрібно, тепер ми самі. Як в «Інтернаціоналі», коли співали, ми самі це справу всю зробимо і побудуємо.
Тобто це було все добре на умові, коли буде Бог з
Бог
Ну,
тим, так?
не безпосередньо, Бог буде всім абсолютно керувати.
притчу, про яку...
Угу.
А коли згрішила людина, вона сказала, ні, тепер Бог не керує, тепер буде керувати хтось інший.
Ага, дякую, прошу.
Так, ну, недаремно притчу на початку була розказана, де сказано було, що людина хотіла створити іншу людину сама, да? Але Бог сказав, для того, щоб створити, ти спочатку землю створи, з якої була створена людина.
Угу.
Тобто тут заложений той самий принцип, якщо ви хочете керувати на землі, то подивіться, до чого ваше керівництво може привести землю. І чи буде земля давати те, що в неї було дійсності закладено. І сьогодні любий фермер, люба людина, яка зв'язана з сільхозпрацею, скаже, що врожаї колись були не такі, як зараз.
Краще.
Угу.
І з кожним роком, як би землю не підпитували, що би туди не давали, але врожай все одно на якусь частинку менше, менше і менше.
Добре, добре. Так, от я прошу. Угу.
Є ще такий момент, що коли Бог створив землю, то були закони природи, які контролювали землею, і був моральний закон.
Так.
І дуже цікаво, що закону природи підпорядковувалася вся нежива природа, і, і жива природа, і тварини, і все. Але розуміти і відповідальність за моральний закон мала тільки людина, тому що Бог її дав набагато більший розум, і вона була створена по подобі його.
Угу.
І фактично вона несла відповідальність тепер і за тих нерозумних тварин, здається, да?
Угу.
Хоча вони теж були наділені певним розумом, але не таким, як людина.
Угу. Угу.
І коли людина згрішила, то тепер все почало страждати, тому що відповідальність була саме на людині.
Угу. Дякую вам. Ну так що можна сказати про нового господаря, про цього князя світу цього, так? Що пише Біблія про нього? Чим він відрізнявся від Бога, який був попереднім господарем і дав, ну, це право керувати людині? І як це, яка різниця між ними була?
Ну, перш за все, новий господар в лапках, можна сказати, тому що він завоював це підступом і обманом.
В кавичках, так.
Про нього вперше згадується от в цій іпостасі в книгі Іова.
Угу.
Перший розділ шостого тексту. «І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І прийшов поміж ними сатана».
Угу.
Ми з вами знаємо, що Бог творив, творить і буде творити. І від кожного миру прийшов свій представник на нараду Божу, і що відбувається, між ними приходить сатана. Що він представляє? Питає його Господь, звідки ти йдеш? А сатана відповідає Господеві і каже, я мандрував по землі та перейшов її. Тобто він відповідає як той, кому це все належить. Він представляє себе як представником ось землі.
Так, так, ну.
Сам себе призначив і сам себе якби представляє.
І сам себе представив.
Да.
Так, ну, ну, так що ще ми, ми бачимо про нього?
І дійсно, Ісус визнає, що Він, хоча і завоював підступом, це князівство, це володарювання сатана.
Ну, сатана мається.
Так Ісус сказав, цей князь світу, так Євангеліст Іван пише, що та, світу і, власне, цього, що він взяв, то дійсно він має якісь права.
Так, так. Світу цього, да.
Права настільки, скільки йому довіряє той, кого він завоював. Права стільки, скільки йому дає людина, скільки вона його визнає за князя. І хоча Ісус його називає князем, він його не визнає, тому що він знає, що це ворог він став, і він тепер хоче своє князівство за, занапастити настільки і приписати це занапащення самому Богові.
Якщо сатана хоче керувати землею, чому він не хоче допомогти людині, а хоче знищити її?
Справа в тому, що був дуже важливий момент, коли почалась війна на небі, то сатана звів третину ангелів.
Угу.
Він вважав, що чим більше буде його підтримка, тим Бог скоріше погодиться з тим, що Всесвіт треба поділити на дві частини.
Одна частина, де буде завжди добро, і хай править собі Бог.
Угу. Угу.
Інша частина, де буде правити сатана, який теж, теж каже, що буде добро. І всі, хто, да, всі, які не погоджуються з Божим добром, щоб перейшли до того добра, яке в лапках, знову ж пропонує сатана.
Але добро і зло.
Довгий час він до цього прагнув. І землю він захоплював з цією ж самою метою, коли Бог побачить, що Всесвіт захоплений, і інші, не Всесвіт, а один із мирів захоплений, і інші мири також про це побачать, то вони приєднаються до цього.
Світі, так.
Але Бог послав свого Сина Єдинородного, який помер за людей і тим самим наніс смертельну поразку сатані.
Так.
Після того, як сатана зрозумів, що йому нанесена смертельна поразка, він зрозумів, що кількістю його підлеглих він не переконає Бога віддати йому якусь частину світу, а він просто буде знищений.
Угу.
Тому на сьогоднішній день він має бажання не просто спотворити образ і подобу Божу в вигляді землі і людини, а повністю як можна більше знищити людей.
Угу.
Тобто причина – це усвідомлення того, що Бог не піде на поступку сатані, а того, що гріх і всі, хто причасний гріху, будуть знищені, на превеликий жаль.
Угу. Так. Значить, чи можеш зробити висновок такий, що фактично дьявол нищить, а приписує Богу?
Так.
В дійсності сатана, як лев рикаючий, ходить по землі, але й написано також, що Ісус є в виді молодого льва. І в чому різниця? І той лев, і той лев. А справа в тому, що молодий лев у, як правильно сказати, стаді, можливо, левів, він завжди готовий охороняти це, це середовище, в якому він знаходиться. Він готовий завжди в небезпеку кидати, щоб захистити ту сім'ю, з якою він живе.
Угу.
Ось в чому різниця між левом старим, який ходить, йому сім'я вже не потрібна, він ходить лиш би пожерти, на когось напасти, і молодим левом, який захищає.
Голодним.
Угу.
Ось Христос представлений саме молодим левом, який е, кидається в небезпеку заради спасіння тієї сім'ї, в якій він знаходиться.
Отож ми зрозуміли, що новий господар, тобто в кавичках господар сатана, який вкрав світ, і, і тут же його правління відчулося у кожному.
Так, так.
І в дусі, який запанував на землі, тому що прийшла смерть, прийшли проблеми, сльози, горе.
Природі.
І як це вплинуло на розум людей? Чи змінився розум людей, чи ні? Якщо змінився, то як це вплинуло на розум людей?
Змінилось це, вплинуло також і на філософію, на мишлення. І ось як апостол Павло пише з філософом, з мислителями, як він їм пише. Хай не зводить ніхто сам себе, як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці. Нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, бо написано, він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову, знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Апостол Павло показує, що людина, яка намагається жити цінностями і філософією цього світу, це є глупота, тому що Бог каже, воно приводить до кінця, до, не до кінця, до загибелі, до до смерті. А мудрість Божа, яку цей світ вважає, що це глупота, то навпаки вона приводить до вічного життя, до єднання з Богом.
Угу.
Ну і, і цікаво послання до Ефесян в другому розділі записані такі слова. У вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних.
Так.
Далі, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла. Тобто, в чому змінилося, е, змінився взагалі світогляд людини?
Угу.
Бо людина почала прагнути не до духовного, а більш до матеріального, до тих цінностей, які вона може пощупати, поставити, якими вона може полюбуватися очима своїми.
Угу. Тобто цінності змінилися, пріоритети змінилися, все змінилося.
Цінності змінилися. Мотивація вчинків змінилася. Так.
Людина зовсім по-іншому дивиться на світ. А скажіть, будь ласка, а як же жити, коли кругом усі так живуть? Коли це вже на рівні ген записано, на генному рівні, так? Як же жити тоді? Як жити, коли твої одне очі бачать, а, а, а сказано, що ти, ти неправильно, не мудро ти розумієш. А як бути?
Є вихід з цього становища. До речі, апостол Павло далі пише тим самим, каже, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого?
Який вихід? Так.
Він пере, переорієнтовує наш погляд, каже, що ви не свої, ви не думайте, що ви господарі самих себе є, а над вами є господар, який є, має право по праву творіння і по праву викуплення, то Ісус Христос, який Духом Святим хоче вас зовсім змінити з цього тілесного, з тих пожадливостей, витягнути з цього смертельного і дати вам вічне життя.
Так. Значить, перше, ви хочете сказати, що треба зрозуміти, що не той твій господар, так?
Так, так, кня, не князь цього світу, так.
Тобто не князь світу, а, а Ісус Христос.
Так, оце є Господь.
Добре, далі що? Я зрозумів це. Що в мене другий господар, і що мені робити?
Да.
Друге, нам треба визнати, що є мудрість Божа.
Так, і що?
І про це пише е, е, апостол Павло в посланні до Коринтян, перший розділ і вісімнадцятий двадцять перший вірш. «Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді».
Ну добре, ми зрозуміли це. Ми зрозуміли, що дійсно існує мудрість Божа. І що далі? Бо Хри... новий господар мій Христос, і у нього є своя мудрість. Що далі?
Перш за все, я думаю, що треба усвідомити те, що я не один. Бо деколи ми говоримо так, всі так роблять. Ну, як всі роблять, ну, все, більшість за те.
Угу. Так.
Пам'ятаємо, що дьявол хотів те ж саме переконати Всесвіт. Усі, третина ангелів. Третина ангелів пішла за дьяволом. Він міг сказати, усі, подивіться, яка кількість пішла за мною.
Угу.
Тому е, треба згадувати про Ілью, який також думав, що він лишився один Божа людина, а Бог сказав, ти не бачиш, але є ще сім тисяч.
Значить, ви хочете сказати, що пам'ятати, що є ще люди, які хочуть жити згідно з Божою волею.
Цілком вірно.
Так.
Добре, дякую.
Цілком вірно.
Далі що?
Другий момент. Треба пам'ятати про те, що навіть якщо я один і не бачу нікого, хто біля мене б цього робив, пам'ятати слова Ісуса Навіна, який сказав, а я і дім мій будуть служити Господу.
Угу.
Тобто я вибираю все одно служіння Творцю справжньому.
Як мені служити, як я не знаю як.
Перш за все, виходячи з цього, коли ми вже усвідомили ці, ці речі, то перш за все ми повинні пам'ятати, що наша боротьба, як написано в посланні до Ефесян шостому розділі, наша боротьба не проти крові і тіла, але проти початків, проти влади, проти святоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Так?
Це означає, що перш за все проаналізувати своє власне духовне життя.
Угу.
По-друге, якщо я бачу, що людина, люди, які оточують мене, чи вороже до мене ж не ставляться, чи е, чинять багато гріхів, треба, е, ну, таке російське слово є, снисходительність.
Угу.
От, до, до них, тому що вони, можливо, ось цього не знають.
Зрозуміти їх, так.
Да, зрозуміти їх. І е, служити Господу, це означає весь час мати тісні взаємовідносини з ним, слухати, що Слово Боже до мене говорить, що Бог до мене говорить.
Ну, о, нарешті, бачите, я цього чекаю, що ви нарешті вже ввели розуміння Слова Божого.
Да.
Ми бачимо, що дійсно ця воля Божа і мудрість Божа відкрита в Біблії. Так, коли ти читаєш її, ти починаєш розуміти, що хоче Бог, відповідно, ти постараєшся так жити. Якщо у тебе не виходить, то треба просити Бога, що? Мудрості,
Мудрості.
І бачите, Бог пообіцяв, що Він покладе ворожнечу.
щоб так жити. Угу.
Тобто, якби не, якби не сила Божа, то ми, можливо, би жили і нам подобається гріх, подобається той стан, але Бог пообіцяв, що Він
Так, так.
Угу.
буде все-таки воювати, і в нашому серці Він буде викликати якийсь супротив до гріха.
Угу.
І фактично оцей супротив викликає присутність Духа Святого.
Угу.
Бо Христос сказав, що я залишаю вас, не самих вас залишаю от боротися з цим злом, а Духа Святого пошлю.
Угу.
І фактично Дух Святий, коли ми дозволяємо Йому в нас жити, Він є той, хто, хто каже, ні, це не то, це не те, що тобі треба.
Діяти, так.
Він оці пріоритети, які нам спершу нам хочеться, от якоїсь влади, багатства, ще, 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 ще. Але він каже, а ти подумай, а згадує слова з Біблії, а так, а так, так, направляє і все.
Направляє нас, так.
І ми тоді стаємо.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую за ваші роздуми. Час наш витік, і ми дуже вдячні вам за ваші роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно у світі багато змінено гріхом. Хоч багато можна про Бога зрозуміти, але є речі, які важко зрозуміти через те, що людина часто не має часу дивитися в природу. Вона просто загнана життєвою суєтою. Тому пропонуємо вам взяти в руки Біблію, почати читати її, роздумувати, щоб зрозуміти, що є інше мислення, інша філософія, яка існує в цьому світі.
І коли ви будете читати Біблію, ви відчуєте, як Дух Святий буде вас вести. Прислухайтесь до Нього, і ви подивитеся на світ іншими очима. І тоді ви зрозумієте, що вам робити. Нехай Слово Боже і Дух Святий, і сам Господь направляє вас у вашій дорозі спасіння. До зустрічі!